Юрій Малашко, керівник Запорізької обласної військової адміністрації, разом з нами в ефірі. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Юрію, тепер від вас хочемо почути, яка зараз ситуація на місці ракетного удару росіян по багатоповерхівці. Чи завершилися вже пошуково-рятувальні роботи?
Так, станом ще на вчора, на дев'ятнадцяту годину, ми завершили аварійно-пошукові роботи. Цифра по загиблим не змінилася, це одна особа, чоловік сорока восьми років.
Щодо надання допомоги постраждалим, в залежності від того стану, в якому вони перебувають, я сподіваюся, ви нам подробиці зараз розкажете, чи є ресурси для надання їм усієї необхідної допомоги, пане Юрію?
Так, всі ресурси є. Зараз знаходиться на стаціонарному лікуванні двадцять одна особа, це з них тяжких п'ять осіб, це дві жінки, три чоловіка, середньої тяжкості п'ятнадцять чоловік у нас, це шість жінок, в тому числі дві дівчинки і дев'ять чоловіків, в тому числі один хлопчик. Дівчинки отримали у нас контузію, а хлопчик отруївся чадним газом. І задовільний стан одна особа.
Якщо говорити про стан будинку, чи відомо вже результати, чи відомі вже результати експертизи, в якому стані конструкції?
Наразі ще експертиза не проводилась, комунальними підприємствами зараз укріплюють стіни. Далі буде організована експертиза, проведені всі відповідні роботи, і після того буде вже відомо щодо або руйнування, або відновлення житла.
А стосовно того, де зараз можуть перебувати люди, які втратили свої домівки, скажіть, будь ласка, наша колега показала кадри, де люди виносять, ну, бодай все, що можуть вони врятувати, та, зі свого майна, зі своїх квартир. А, яку матеріальну допомогу вони можуть отримати і куди зараз поселили, поселили людей, відселених з цих будинків?
Всі, по-перше, всі люди відселені. Більшість людей зараз збирають свої речі, надається доступ до своїх помешкань, збирають вони речі, і більшість їх переїжджають до своїх рідних, так як вони хочуть. Деяким сім'ям надано місце в шелтері, є в нас ще один містечко для В П О, в тому числі туди також переїхали. І також у нас є готельні номери, які, якщо є необхідність і потреба, то вони туди ж переїжджають. З приводу допомоги на місці з вчора зразу, зразу спочатку відпрацює працює оперативний штаб, де надається покрокові повністю шаги, які необхідно зробити і отримати цю матеріальну допомогу. Це матеріальна допомога як Від міської влади, так і в тому числі матеріальна допомога від наших міжнародних партнерів, яка зараз вже роздається на місці події.
Запоріжжя регулярно стає об'єктом російських ракетних ударів. Що можна зробити, щоб зменшити загрозу для місцевих?
І вигнати окупанта з нашої землі. Саме головніше.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Спасибі. Юрій Малашко, керівник Запорізької ОВА, долучався до нашого ефіру.